У цій будівлі на вулиці Героїв Небесної Сотні в 1942-43 роках розташовувалась поліція. Роком раніше, в 1941 році, вона знаходилася в приміщенні бургомістрату. Німці з самого початку окупації з метою запобігання хаосу та безладдя почали формувати відповідні служби із числа місцевого населення та військовополонених. Таким чином було сформовано допоміжну українську поліцію на службі німецького вермахту. Так називалася місцева поліція офіційно. До її складу входили не лише українці, але й представники інших національностей. Власне, українською можна назвати лише за територіальною ознакою. Спершу її службовцям не видавали зброї. Вони мали при виконанні своїх обов'язків лише палиці. І лише згодом вони отримали гвинтівки радянського зразка. До її обов'язків входило не лише підтримка громадського порядку, а й виконання багатьох інших розпоряджень німецького командування та окупаційних властей. Зокрема, виявлення неблагодійних елементів, до яких відносилися євреї, незареєстровані комуністи, націоналісти, боротьба з партизанами, підпільниками, представниками українського руху опору, охорона сільськогосподарського збіжжя, етапування та утримання ув'язнених і таке інше. Місцева поліція підпорядковувалася окружній поліції, звідки отримувала розпорядження і накази. На місці також підпорядковувалася німецькій жандармерії та виконувала доручення Служби безпеки СД. Так називався аналог гестапо, яке діяло на території Райху. Штат міської поліції складав близько 150 осіб, з яких було сформовано 5 взводів. У складі поліції району, яка підпорядковувалася міській поліції, також було сформовано 5 поліцейських кущів, розміщених у селах Озірна, Яблунівки, Трушки, Піщана, Кожаники. Чисельний склад кущових дільниць коливався від 20 до 40 осіб. З 1941 по 1943 рік змінилося 4 начальника поліції. Спочатку короткий період був Терещенко-Колісник, якого характеризували як вічно п'яним. Німці невдовзі його змістили.
Змінив його Єльшин, якого німці також звільнили за те, що він привласнив каракулеву шубу. Очевидно, він забрав її собі в когось із числа розстріляних. Найдовше затримався на цій посаді Михайло Томасевич з листопада 1941 по березень 1943 років. Він народився в Тернопільській області, мав вищу освіту. В 1915 році закінчив артилерійське училище, в 1918 році юридичний факультет Київського університету, служив у царській армії у званні прапорщика. До окупації міста німцями він працював учителем в 11-й школі і викладав руську словесність. На цій посаді його змінив Михайло Сокальський, який відступив разом із німецькими військами в грудні 1943 року. Томасевича було заарештовано у Житомирі у вересні 1944-го. Його справа розглядалася у Білій Церкві. Трибунал виніс типове у таких випадках покарання – розстріл з конфіскацією майна.